Бог створив перших людей Адама і Єву досконалими, святими, праведними. Але гріх, який війшов в серця людей, в людство, перші люди згрішили, він багато що поміняв. Змінився характер, людство змінилося. І ось є одна вада по сьогоднішній день, вона поширюється в людях. Одна вада, від якої не вільна ні одна людина в світі, але кожен ненавидить її в іншому, не помічаючи в собі. І чим більше ця вада або порок в нас, тим більше ми ненавидимо в інших. Як ви думаєте, що це? Це гордість. Післання Якова, 4 розділ, 6 вірш, Яків записав: «Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать». Саме гордість зробила диявола тим, ким він став. Гордості притаманний дух суперництва. В цьому сама її природа. Тільки порівняння збуджує в нас гордість. І неможливо задовольнити її. Вона щось хоче більше і стає часто все вище. Християнство праве. Саме гордість породжувала головні нещастя в кожному народі, сім'ї. Вона, як духовний рак, пожирає саму можливість любові, задоволення і навіть здорового розсудку. Гордість і віра в Бога, вони є несумісні. Що таке гордість? Гордість – це надмірно висока думка про самого себе і дуже низька про інших. Ісус Христос розказав одну притчу про фарисея і митника. Вони двоє прийшли в храм помолитися. І ось фарисей молиться: «Дякую тобі, Господи, що я такий добрий, що я так багато що роблю, десятину даю. Але ось цей митник, я не такий, як цей митник. Дякую тобі, що я не такий». Він себе підняв, але принизив того, хто молився поруч біля нього. Горді люди похвалу когось іншого приймають за особисте приниження, хочуть бути завжди першими. Це самолюбці. На інших дивляться зверхньо, зневажливо. Дуже небезпечна є релігійна гордість.
Книга Об'явлення, ми читаємо 3 розділ, Ісус Христос звертається до Лаодикійської церкви. І Він докоряє цю церкву і каже: ти кажеш, що я багатий, я розбагатів, я маю все, я самодостатній, я ні в чому нічого не потребую. На жаль, сьогодні є деякі церкви, вони вважають себе самими духовними і вони не хочуть слухати ніяких порад і зауважень. Але каже Ісус Христос до цієї церкви: але ти не знаєш, що ти бідний, ніщий, що ти голий, що ти сліпий. І тому я пропоную тобі купити в мене те, що може виправити цю ситуацію. Релігійна гордість доходить до того, що навіть деякі люди гордяться своїм смирінням. Гордяться своїм смирінням, не розуміючи або не замічаючи того. Є застереження, яке написав апостол Павло в Писанні до Римлян, 12 розділ. Не думайте про себе надто високо. Ми не повинні бути надто високої думки про себе. Гордість – це причина постійного зла у світі. Дві трагедії ми знаходимо в Біблії. Перша трагедія, яка відбулася ще до створення людей, до створення цього світу, це падіння ангелів. Люцифер, він був близько з Богом, він був в присутності Божій, але гордість погубила його, і Бог скинув його з неба і третину ангелів з ним. І друга трагедія – це гріхопадіння прабатьків. Змій підійшов до Єви, хитрістю її він спокусив і каже: оцей плід, як ви вкусите, ви станете як боги. Ви станете як боги. І це стало причиною того, що Єва вкусила цей плід, тому що вона хотіла дійсно бути щось вище, щось більше, більше знати, і відбулося падіння людства, гріх війшов в людей. Гордість – це причина сімейних роздорів і руйнувань. Стільки сімей зруйновано через те, що гордість не дозволила попросити пробачення, вмістити другу половину і примиритися. Гордість – причина роздорів і непорозумінь в церкві, на жаль, і це відбувається. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.
Гордий не здатний любити, а той, хто любить, не здатний гордитися. І ми читаємо гімн любові, 13 розділ Післання до Коринтян, що любов не гордиться. Гордість і любов, вони несумісні. Гордість приводить в кінці кінців до падіння людини. І ми читаємо в Біблії Притчі 16:18: «Попереду загибелі йде гордість, перед падінням зарозуміле серце». Якщо людина не хоче зрозуміти, що смиріння їй потрібно, щоб Бог був на її стороні, що їй потрібно смирятися, щоб Бог її беріг, благословляв, вів, то в кінці кінців це приведе до падіння. Отже, упокоріться перед Господом, і Він вас піднесе. Так записав апостол Яків в 4 розділі. Пам'ятаймо, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.